Кажуть, у кожного з нас є суперсила, про яку ми навіть не здогадуємось. Вона тече в наших венах. Бо донорство в Україні пройшло довгий шлях. Як це стало модним, естетичним і зовсім не страшним. Сьогодні ми поговоримо про те, як страх перетворити на звичку, а власну кров на чийсь шанс вижити. Коли донорство стане нашою буденною культурою, такою ж як ранкова кава або донат на ЗСУ. Чому ж так багато хто досі боїться зробити цей перший крок? Про це поговоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, моя гостя, амбасадорка агентів крові Катерина Шаванова. Катерино, вітаю.
Вітаю.
Насамперед, сьогодні от говоримо про донорство, те, що для когось вже є звичним, хто цим пишається, і це є такий певний стиль життя, про який ми сьогодні поговоримо. Але дуже багато людей насправді до сих пір бояться або голки бояться, або бояться, що ця кров нікому не допоможе, кров просто взяли і виллють. Тому я пропоную взагалі розпочати з такої особистої історії, з такої особистої мотивації. Як в тебе це починалося взагалі? Чому ти вирішила, от прокинулася і вирішила, все, від сьогодні я буду донором крові?
Ух, як ти правильно підмітив, да, донорство крові, воно прям оточено міфами, і деякі з них прям непереможні. Так, особисті історії найкраще працюють. У мене, правда, що вона якась не має нічого драматичного. Це було співпадіння і бажання, і можливості. Я здавала перший раз кров, коли я була студенткою Національного аграрного університету, і до нас приїжджали 2 рази на рік бригади з Київського міського центру крові, і студенти здавали кров, і співробітники здавали кров. І коли в тебе є можливість і дозволяє стан здоров'я, типу, є компанія, це дуже просто розпочати. Ось так якось я перший раз і здала. Я навіть не пам'ятаю, там, який це був перший, другий, третій курс. Мабуть, другий чи третій, бо тобі має бути 18 років. І для мене якось це дуже логічно. Ну, це ти можеш чимось поділитися, чому б і ні. Та? Ну, у мене якось не було таких страхів. Можливо, бо у мене спеціальність природнича, да? Тобто ми все ж таки більше знаємо там про організм людини, більше розуміємо цього. Ну, у мене таких страхів було небагато, я з ними вже зустрілася потім. Коли я здавала кров, а люди мене питали, а тобі не страшно? А чому? І я ось тут зрозуміла, що правда, є багато страхів, які стримують людей, і тоді вже починала там розповідати якісь там своїм прикладом, якісь спростовувати.
От якщо говорити про те, щоб розповідати, що означає взагалі бути амбасадоркою агентів крові? Це ходити з просвітницькою якоюсь роботою?
У мене от це, я пройшла той шлях від просто здавати кров, про розповідати і пишатися цим. Бо для мене це була, ну, дуже звична робота, якось, ну, дуже, ну, ти здаєш собі кров, я там починала раз на рік здавала, два рази на рік, перерви робила певні, там, то по стану здоров'я, то татуювання зробила, ще щось. А агенти крові, вони допомагають саме зробити це постійним. Тобто ти впроваджуєш, ти ставиш собі в календар, в розклад, і ти розумієш там раз на квартал, хтось раз на півроку, ти йдеш і здаєш кров. І потім дуже важливо про це розповідати. Тому що саме так ти можеш залучити більше людей. Ти розповідаєш друзям, ти розповідаєш родичам, ти розповідаєш, що донорству можна допомагати не лише як донор, а й, наприклад, допомагати організовувати. Тому що загалом агенти крові організувала Олена Балбек, яка сама не може бути доноркою по стану здоров'я. Але вона колись написала пост, який звучав «Я прийду і буду тримати вас за руку, якщо вам це треба». І ось з посту про «я буду тримати вас за руку» це виросло до всеукраїнської організації, волонтерської, яка в різних містах допомагає організовувати донації і працює саме над системністю, да, що кров треба здавати не стихійно, коли щось трапилось, якесь лихо, а постійно робити це рутиною, частиною стилю життя і обов'язково про це розповідати. Бо інакше ви не змусите людей повірити в те, що це існує. Коли якась реальна людина, яку ви знаєте, яка весело приходить після донації і показує вам новий значок, <laughs> який вона там здобула, то з тобою підуть далі. І так якось вийшло, що я доволі багато людей залучила навіть з близького кола, а потім ти починаєш про це далі розповідати. На радіо приходиш.
Ну, це добре, коли ти можеш про це розповідати, але виникає питання, наскільки змінилися звички, наскільки змінилося, от ти говориш про рутину, що це не треба стихійно здавати кров, а це треба зробити певну звичку раз в місяць, раз на 2 місяці. А як в тебе зараз полягає ця рутина, як часто ти здаєш кров, і ти знаєш взагалі, куди вона йде?
Я здаю кров, стараюсь раз на 3 місяці. Я здаю цільну кров. Загалом це має пройти мінімум 60 днів. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я прям пару років здавала кожні 2 місяці, тому що, ну, крові прям і так в Україні завжди нестача. На початку повномасштабного вторгнення було прям дуже погано. І люди виїхали з Києва, тому тоді я здавала частіше. Але зараз, ну, мені комфортніше ось 4 рази на рік, типу, це мій стандарт. Буває більше, буває менше. Ти записуєш це прямо в календар. Агенти крові тебе ще можуть додати в чатик і нагадувати тобі, що ось у тебе вже час підходить здавати новий раз, приходь. Вони роблять тобі розсилки, в якому центрі крові треба твоя група крові, твій резус-фактор. Бо це теж важливо, групи крові різні, потреби бувають різні навіть там по Києву. Але загалом треба здавати в найближчий центр крові, який біля тебе є. Тому що кому йде твоя кров, я вже давно здаю на загальний банк крові. Бо якщо ти здаєш комусь конкретному, це і є про стихійне донорство. Це значить, що не вистачає запасів у банку крові і вимушені родичі шукати, друзі шукати. Якби кожен, хто міг здавати кров, запланував ці донації, там хоча б раз на рік, два рази на рік ходив в найближчий центр крові і здавав, вони ж діляться запасами. Так само, як не обов'язково йти у військовий госпіталь і робити там величезні черги. Всі потреби госпіталя закривають і інші центри крові, вони діляться. Да? Тобто і кров треба онкохворим, кров треба людям після операцій, після пологів. І ти ділишся цим. Тому вибирайте найближчий до вас центр крові і ходіть туди регулярно.
Регулярно це добре. От насправді згадую, навіть у мене є друг, який постійно раз на 3 тижні здає двом діткам, але це плазма крові, якщо я не помиляюсь, або тромбоцити.
Плазма або тромбоцити. Так.
От, до речі, якраз це буде якраз наступне запитання, в чому різниця здавати кров, плазму чи тромбоцити, а як вони по-різному допомагають, і насправді чи кожен може здавати, вибирати, приходити. Бо я знаю, що є певні центри, де можна здавати тільки щось одне. Так от, повертаючись до історії з моїм другом, він, коли вирішив стати донором, виявилося, що двоє дітей, які є онкохворими, якщо не помиляюся, якраз у них дуже підходять їм його група крові, і тому він тепер стабільно тричі, через раз на 3 тижні він якраз здає от для підтримки їхнього життя. А в чому різниця? От кров, тромбоцити і плазма.
Цільна кров складається з різних компонентів. Та? Там є плазма, там є тромбоцити, лейкоцити. І компоненти крові можна здавати частіше, тому що в тебе беруть лише одну частину, а все інше тобі повертають. Та? Тобто в тебе не забирають півлітра крові, як при донації, а в тебе забирають певну частину там, тромбоцитів, умовно кажучи. І тому це можна робити частіше. Раз на 14 днів, але намагаються там раз на 3 тижні, на 4 тижні здавати. Там є певні вимоги по тромбоцитах. У жінок раніше, наприклад, не брали. Це теж з таких дивних речей в донорстві, бо, скажімо так, логічніше орієнтуватися на аналізи, да, ніж на стать людини. Але в тому числі там адвокаційні кампанії проходять, і за допомогою і агентів крові, в тому числі, зараз у жінок теж в більшості лікарень вже беруть тромбоцити. Організм швидше відновлюється, а тромбоцити не можуть зберігатися так довго, як цільна кров, тому їх зазвичай беруть, як ти кажеш, там, під конкретних людей. От якщо знають, що це там довготривале лікування, то да, це щастя знайти донора, який може приходити по графіку, здавати, і вони впевнені, що ось свіжа, перевірена кров. Да? Чому ми так говоримо про стабільність? Тому що донор, який ходить постійно, ти впевнений більше в його стані здоров'я. І він сам більше слідкує за ним, плюс у тебе є його аналізи. <laughs> Да? Типу, за кожен раз, коли ти здаєш кров, у тебе перевіряють всі твої показники, і це і тобі корисно, ну і, відповідно, реципієнт знає і впевнений, що йому переливають здорову кров.
Тут якраз хотів так само наголосити, що завжди при кожній здачі крові можна отримати результати.
Так, звичайно, і це прямо...
Взагалі, наскільки ти здоровий, це дуже важливо, бо, знову ж таки, повертаючись до мого друга, він завжди говорить, що він дуже боїться чимось інфекційним, наприклад, захворіти через те, що ну, його кров тоді просто не допоможе цим дітям, її просто не допустять.
Угу. Так?
А от з приводу жінок, насправді теж чув цю інформацію, що раніше так було. І тому тут хотів запитати, а сьогодні є популярна якась група, чи що найчастіше, можливо, якісь потрібно здавати? Бо я чув, наприклад, друга позитивна – це найпопулярніша група крові, яка завжди потрібна. Бо більшість населення, от зараз як до біолога, мабуть, звернуся, що друга позитивна – це найпопулярніша група крові, так чи ні?
Угу. Вони найпопулярніші по регіонам ідуть, та, тобто групи крові, навіть є мапа там по різних країнах світу, це не одна й та сама група крові, це різні. Але це теж один з міфів. Треба всі групи крові. Бо якщо в нас більше реципієнтів потребують, там, умовно, другої плюс, то й донорів треба більше. Але якщо треба комусь четверта негативна, то тобі треба і донори четвертої негативної, хоча їх менше кількісно, да, в популяції, але все одно всі мають здавати. І зараз знову починається таке небезпечне, як на мене, міф, що є якась універсальна група крові. Немає універсальної групи крові. Вже всі прийшли до того, що треба переливати твою групу крові. Якщо в тебе третя мінус, то і переливати тобі третю мінус, та третя резус негативний. Тому що зараз же кров і на фронт доставляють. Зараз є прям декілька проєктів, які спрямовані на те, щоб тобі кров переливали якнайраніше, да, тому що кров не можна нічим замінити. Всі розмови про те, що будуть якісь винаходи, які ми зможемо зробити штучну кров, ні. Ну, типу, людську кров не можна замінити нічим. Лише можна подарувати її, зробивши донацію. І тому чим більше <laughs> людей з усіма групами крові буде її здавати, тим краще. Може бути в якомусь локальному центрі, що цього тижня щось ось у нас чомусь так вийшло, там першої позитивної в нас великий запас, ми не приймаємо. Але це тиждень може бути, 10 днів, а потім її всю забрали за 2 дні. Тому це питання виключно спроможності конкретного центру крові, да, зберігати певну кількість. Тому що кров треба весь час в запасах використали, отримали нову. Ти не можеш її зберігати вічно. Да. Тому це тільки логістика, а треба всі групи крові. В Україні нестача, у нас не вистачає донорів.
І отут якраз хочу запитати, знову повертаючись трохи до початку, коли ти говорила, що краще здавати кров до ближчого пункту, де про них дізнатися? Як дізнатися про те, яка кров потрібна, де найближче і коли саме потрібно? Бо от далі хочеться трохи ще поговорити про те, наскільки донорство змінилося з початку повномасштабного вторгнення, бо насправді дуже багато, я думаю, тут всі слухачі погодяться, багато постів з'являлося після обстрілів, що потрібна така кров, така кров, там центр крові, там військовий госпіталь, ідіть, здавайте кров.
Угу. Угу.
Тож для початку, де можна дізнатися про те, куди треба йти?
По-перше, якщо ви бачите такі пости, не полінуйтесь і зателефонуйте по тому номеру телефону, бо такого плану пост нікого не радують. Госпіталь ніколи не радіє. Він може в день прийняти там 30, 40, 50 людей, не більше. Да? У кожного пункту крові є своя спроможність. І коли туди приходить 500 людей одночасно, які прямо зараз хочуть здати кров, це неефективно. Де дізнатися? В соцмережах, на сторінці тих самих агентів крові, Donor.ua – це теж великий агрегатор даних. А зараз дуже багато додаткових донацій роблять. Ось останній раз я здавала в театрі імені Івана Франка. Дуже багато роблять корпоративних донацій. Нещодавно працював автобус для збору крові на Софіївській площі. Тобто ви завжди можете зайти навіть в соцмережі і побачити, що буде цього тижня, наступного тижня. Плюс графіки чергування і на лівому березі Києва, і на правому, і по Дніпру, і по Одесі, і по Львову. Ну, тобто для більш оперативної інформації у нас працюють соцмережі. Також в кожному інституції є свої сайти крові. Якщо ви знаєте, що у вас там найближчий до вас центр крові там Інституту Амосова, да, чи ще якийсь, ви можете з ними законтактуватись. Ось мені вони телефонують кожні 60 днів, там, крім агентів крові, у мене ще є мій центр, де я здаю найбільше, да, це лікарня Амосова, і вони мені телефонують і прям кажуть: вітаємо, Катерина, дуже треба ваша третя негативна. У вас вже пройшов 60 днів. Приходьте, якщо маєте можливість. Все, ти ставиш собі в графік, якщо є можливість, або кажеш, що ти вже здав в іншому місці, і вони тобі, окей, ми ставимо в собі записи, перетелефонуємо, нагадаємо. Тому дуже змінюється культура донорства, в тому числі за допомогою таких організацій громадських. Бо я здавала в Охматдиті <laughs> ще 10, 15 і 20 років тому, і це величезна різниця, яку ми бачимо прямо.
Ну, зараз дуже багато, як я казав, це стало модним. Це навіть якісь такі от До прикладу, днями бачив рекламу, як, причому це два всеукраїнських банки, які зробили рекламу з того, що вони об'єдналися для того, щоб задонатити кров. Повністю всі працівники пішли двох всеукраїнських банків, вони з цього зробили таку от загальну спільну рекламу і просять долучатися всіх інших.
Угу. Це дуже хороші історії, і я скажу, скажімо так, організації працюють над тим, щоб це стало модним, бо у нас все ще недостатньо це. Ось я ще похвалюся, наприклад, про популяризацію. От є дитяча книжка, яку декілька років писали, і нарешті видали агенти крові, тому що будь-яку популяризацію найкраще починати з дитячого садочка. Потім школа, університети і, незважаючи на те, що здавати кров можна з 18 років, але знання про це як суспільну норму, найкраще робити з дитинства. Та? Тому, коли в тебе є ця база, ти потім виростаєш, і абсолютно органічно є прекрасна акція «Здай кров на 18 років». Ось і є, прям є, проводять, ти приходиш і перший раз здаєш кров, коли тобі виповнюється в день 18-ліття. Я вважаю, що це дуже хороша традиція. І максимально підтримують. Є якісь смішні акції там на Хеллоуін вампірські, да, там, типу, в університетах це робили, бо це теж, ну, бо це інша аудиторія, і треба там популяризувати. А за кордоном здає, до речі, багато людей і у віці 60+, бо верхньої межі немає. Верхня межа стільки, скільки вам дозволяє стан здоров'я і ваші лікарі. Тому є донори в 70 років крові, це лише залежить від вас. Тому це гра вдовгу. Та? <laughs> Донорство – це і про ваш, як ви дбаєте про себе, як ви долучаєтесь до прекрасного ком'юніті, бо це правда прекрасне ком'юніті. Ти приходиш, тобі радіють, найкращі компліменти на тему, які у вас красиві вени, типу ви все почуєте там. Це, направду, дуже хороший стиль життя.
От, до речі, про 18+ це я вперше почув, бо я думав, що до 18 можна здавати за згодою батьків.
Ні. Ні.
Тоді питання таке, крайньої межі у нас за віком немає, але є, наприклад, певні захворювання, або от як в моєму випадку, коли я пішов знову задонатити кров, але мене лікар зупинив, тому що якраз був на антибіотиках, при яких не можна використовувати кров.
Угу.
Чи є якісь загальні умови, при яких не можна здавати кров? Чи безпосередньо кожен раз, якщо ти хочеш почати, тобі треба через лікаря пройти і зрозуміти, чи твоя кров підійде, чи ні?
Лікар – це обов'язково, бо він дивиться ваш стан здоров'я в день, коли ви прийшли здавати. Але перед початком, звичайно, що простіше зробити свій самостійний чек-ін, да? Тобто ти береш лист і є абсолютні протипоказання. Це, наприклад, ампутація. Да? Типу, що навіть якщо ти абсолютно здоровий, але в Україні ти не можеш більше здавати кров. А це важкі захворювання, да? Там СНІД, наприклад. А є тимчасові обмеження, наприклад, рік після пологів жінки не можуть здавати кров.
Є так само ось просто захворювання, які у нас там вірусні, да? Але все одно ти не можеш там 2 тижні, 3 тижні тимчасово здавати кров. Да? Їх не так багато, направду, вони максимально загальнодоступні і бажано, щоб ти сам себе перевірив по цьому списку. Якщо ти чогось не знаєш, ну, звичайно ж, ти здаси аналізи і буде очевидно. Якщо ти був в контакті, наприклад, з хворою людиною, то теж краще там тиждень перебути, тому що донорство – це завжди про безпеку і донора, і реципієнта. Тому тут теж ти герой, але не треба геройствувати. Да? І якщо ти відчуваєш, що сьогодні ти себе не дуже добре почуваєш, то прийди наступного тижня. Це, знову ж таки, гра вдовгу, не поспішай. І ти зможеш здавати кров. У мене є друзі, які повернулися з здачі крові, які там і 5 років не здавали кров. Але потім був оцей поштовх, стан здоров'я нормалізувався, і, звичайно, що ти можеш знову здавати кров. Це, ну, скажімо так, абсолютних протипоказань не так багато. І навіть якщо вони в тебе є, ти можеш долучитися до донорської культури, як там організатор подій. У мене брат так долучився. Він не може здавати кров, він не може бути донором, але він з радістю волонтерить на подіях в тих самих агентах крові. А його дружина здає кров там же. І це абсолютно нормально. Я ж кажу, що ти приходиш, таке, як сімейне свято в тебе стає.
Ну, це добре, насправді, коли отак родиною ходять. Я так само от бачив деякі сім'ї, які з дітьми приходять, діти просто супроводжують своїх батьків, але таким чином, знову ж таки, я думаю, як і ця книжка, вона показує дітям, що вони вже, коли їм вже 18 виповниться, так само будуть підтримувати своїх батьків і робити так само, як і вони.
У мене був дуже цікавий запис, теж агенти крові, вони знімали такі відео про там «Кров твоя, рубін чарівний», у них був і мерч тематичний, який теж продаж все йде на справі донорській. І ось там я була з прекрасною ампіфутболісткою, яка була військовослужбовицею, і вона теж дуже здивувалася, що вона не може здавати кров. Ми такі, ні, вона каже, але у мене є двоє дітей, вони виростуть, вони будуть сильними, здоровими і прийдуть здавати кров у 18 років.
От якраз, до речі, хотів запитати про такий арт-проект, як «Кров чарівна». Це ж якраз воно і є. Наскільки він допомагає взагалі в цій темі, я так розумію, що от уже покоління нове росте, яке бачить, наскільки донорство воно у нас розвинуто вже, ну, знову ж таки, повторюся, можливо, ми ще не дійшли до того етапу, але це вже стає модним. Можливо, це певна бульбашка, але
Але ми працюємо, щоб ця бульбашка розширювалася. У мене є прекрасний друг Діма, 6 років. Я йому подарувала цю книгу, він зараз якраз вчиться читати, і в мене є відео, яке мене радує, він по цій книзі вчиться читати. І він там вже прочитав сам речення, ну йому ясно, що батьки читають в основному, але він старається. І я вже впевнена, що ця людина, <laughs> яка виросте з дитини, яка вчилася читати по книжці про донорство крові, буде все розуміти правильно і буде ділитися.
Це добре, що дитина вже починає читати. Я сподіваюся усвідомлювати так про те, чим він буде займатися в майбутньому, те, як він буде допомагати. Насправді вже залишається небагато часу, і хочу на завершення, мабуть, таке складне питання буде, але я думаю, воно надихне багатьох наших слухачів, які задумувалися або ще не думали, а донатити кров і після цього, можливо, підуть. Чому варто стати донором, от починаючи від завтра? Чому, що позитивно це дасть саме цій людині?
Це корисливий аргумент, він теж має право бути і правильний. А ви робите чекап свого здоров'я. Навіть якщо ви зекономите десь близько 5 тисяч гривень, якщо сходите, здасте кров. Плюс вам дадуть печеньки і красивий пін, якщо ви підете з агентами крові. Ну, тобто, якщо це думати просто про себе, плюс ти створюєш таку культуру, що коли тобі знадобиться кров, ти будеш знати, що тобі вона прийде на допомогу. Тому що, знову ж таки, ми живемо в такий час, коли ти ніколи не знаєш, що тобою трапиться. І, скажімо так, в Україні зараз ризиків для життя для всіх більше. Навіть якщо ти молодий і здоровий, в будь-який момент тобі може знадобитися донорська кров. То ти можеш докластися до створення цієї культури і знати, що коли от тобі знадобиться кров, вона завжди буде в доступі. Просто ось про це подумайте.
Ну, і я ще додам, мабуть, що це приєднатися до цікавої великої спільноти людей. Причому я, наскільки я знаю, це розумних людей, тому що тільки розумні люди знають, що треба здавати кров і допомагати іншим. Дякую за цю розмову. Нагадаю, амбасадорка агентів крові Катерина Шаванова була сьогодні в ефірі в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Дякую.